Вітаю, шановне панство, а також паняночок, які дивляться мій канал. Ось хочу показати свої дрова. Оці жовтенькою фарбою помічені, це ті, що були на горищі ще з минулого року, і також свіжі. Ось тут є колодочка ця, що е, я на парковці підібрав із ясеня. Перше моє відео, яке набрало сто тисяч переглядів за тиждень, то я його теж пущу в роботу і буду робити свої столики. Як я вже казав, якщо хто пам'ятає, з попереднього відео мені замовили дванадцять штук. Це в мене під рисмусування вже готові, реєчки напилені. Тут е, горіх і клен тільки. Ну, потім я їх розбавлю ще чимось. Ось є два щити вже столешні готові. Ну, різні породи дерева. В середньому десь сім до десяти порід дерева, все, що попадає. Тут є як нові, так і те, що у дровах було, те, що подарували. Ось тут в мене ще один столик, який вчора споклеїв. То зараз буду знімати струбцини, він вже готовий. Робота така одноманітна по виготовленню цих столиків, то я практично не знімаю, або коротеньке відео, бо нічого так особливо показати нічого. А вже відмінність кожного столика в тому, що ножки різної форми, або розміру, або наявність полички, або ж її відсутність. І клею на тайтбонд, клей на основі П В А. Не знаю, американський, а чи де він випускається, я не дивився. Його, мабуть, в Америці зроблений. На такий столик уходить приблизно десь близько трьохсот грамів на саму столешню, але уходить багато через те, що багато дрібних реєчок, і вони між собою все проклеюються. Лайму у мене немає, тож я користуюсь звичайними струбцинами метровими. Там столик має довжину десь дев'яносто дев'яносто п'ять сантиметрів, ну дев'ятсот дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Так сказати. Зараз я вам покажу його форму зблизька. Дякую за вподобаєчки ваші, також за підписки. Всього найкращого.